Із 62 територіальних громад Івано-Франківщини третина не змогла наповнити свій бюджет на 100%. За словами очільниці обласного управління фінансів Ірини Мацькевич, це, зокрема, Обертинська, Долинська, Калуська громади. Ситуацію у Витвиці вважають критичною.
Витвицька територіальна громада 52% від запланованих показників або недоотримано 3,4 мільйонів гривень. Це край критична ситуація, найгірша ситуація по області, так як ми знаємо, що дана громада мала заборгованість по заробітній платі станом на 1 січня і станом на 1 липня знову ж таки облікується заборгованість по заробітній платі 3,8 мільйонів гривень. І ми вже бачимо, що вони до кінця року, вже починаючи з півріччя, не мають чим платити заробітну плату працівникам своїх установ.
Витвицька громада 4,5 роки тому об'єднала 9 сіл. За словами сільського голови Витвиці Василя Ільницького, зараз у громаді є 192 працівника бюджетної сфери. Їм боргують зарплату із травня. За півроку зекономили 800 тисяч, оптимізувавши частину людей. Аби громада розвивалась, знайшли кількох інвесторів. Зокрема, одна із фірм вже провела геологічну розвідку неподалік села і планує до кінця року збудувати там завод мінеральних вод. Є перемовини з іншою компанією щодо використання трьох заморожених газових свердловин та буріння кількох нових. Також у планах будівництво відпочинкового комплексу, розвиток тваринництва і ферм відновлювальної енергетики. Загалом розраховують на наповнення бюджету кількома мільйонами гривень.
Зараз наповнюємо бюджет з тих, що приходить податок на доходи фізичних осіб, попенна плата від вирубки лісу, сплата земельного податку. Ну, це отак десь якась частина, там невелика частина коштів, яка від підприємців, які торгують у нас. Є у нас 5 пилорам, які майже не працюють, бо лісу майже не рубають, і тому ми маємо в цьому році недоотримання майже мільйон гривень від попенної плати за вирубку лісу. У нас на сьогоднішній день ми виплатили за квітень місяць заробітну плату, тобто борги десь 3-місячна заборгованість.
Одне із джерел доходу громади зараз – пилорами. Власником однієї із них є Юрій Хальпінський. Розповідає, що на повну потужність не працює близько 1,5 року, бо немає сировини. Наразі роблять пелети із деревини та піддони. Доходи зменшились суттєво, а от видатки навпаки зросли. Тільки за оренду землі оплачують 1600 гривень щомісяця.
Світло, податки десь коло 15 тисяч.
В місяць.
Так. Ну, податки можна рахувати як? От зараз пішов податок на нерухомість, там 16 тисяч. Це одноразова річна сплата, а плюс оренда, плюс єдиний.
Між селами Станківці та Слобода-Болехівська зробили кемпінгове містечко. Зараз тут розташувався дитячий літній табір. Турист Володимир Тимків кемпінговим містечком, як і місциною, задоволений. Втім, має і зауваження.
Потрібна дорога, щоб люди могли спокійно заїхати без всяких проблем. Ну і трошки, може, інфраструктура туристична, такі як це кемпінгове містечко ще може бути, або якийсь туристичний комплекс, розумієте, бо насправді дуже мальовнича природа, але важко заїхати.
Виконавчий директор Асоціації міст України Юрій Стефанчук каже, проблеми із зарплатою не сформувались за останні півроку. Вони набуті за кілька років. Частково це сталося через те, що деякі видатки раніше покривала освітня субвенція. А зараз це відповідальність громади. Наприклад, це оплата комунальних послуг та зарплата технічному персоналу.
Я хотів би звернути увагу ще на один показник. Якщо порівняти фінансове надходження цієї громади в минулому році відповідно до півроку, то ця громада більше відповідно до минулого року на 20% отримала коштів. Тому можна зробити висновок, що вони або надіялись на велике надходження від якогось бізнесу, і цього не сталося, або при формуванні свого бюджету виникла технічна помилка, яку вони в змозі сьогодні виправити.
Василь Ільницький каже, що за попередніми розрахунками до кінця року Витвицька громада виконає бюджетний план на 80-85%. Наталія Олексієнко, Олег Головашкін. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.